Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Тетяна. І сьогоднішнє наше відео буде на два варіанти. Будемо ми дивитися, що в домі вашого ворога. Це не стосується війни. Це ті люди, які вас образили, з якими ви, можливо, поскандалили, або у вас не зійшлося якесь бачення, і ви вважаєте, що людина вам ворог. Спочатку ми подивимося, чи вона дійсно є вашим ворогом, і розглянемо, що в неї або в нього вдома. Перший варіант – це сова. Так, перший варіант. І поїхали. Перший варіант. Що в домі першої загаданої людини по першому варіанту, так, яку загадали? Чи є, а ну-ка, що в неї вдома? Угу. Ну, по-перше, тут у людини змінилось її стабільне життя. Що це означає? Що там прийшла третя особа, так? Або людина, якщо кудись збиралася, то їй не вдалося нікуди поїхати, нічого нового начати. Тут зупинка, і людина програла. Вона відчуває себе пораженою, так? Тобто вона розуміє, що її перемога обійшла стороною. Що ж тебе твориться в домі? О! А її життя змінюється. По першому варіанту людину, яку ви загадали, її змінюється життя, трансформується повністю її життя. Трансформується так, що людина в негативну сторону. Це по-перше. І людина не розуміє, що їй робити далі. Вона знаходиться в лабіринті свого сознання. Вона закрилася від усіх у себе в душі і нікого туди не пускає. Про цю людину ви, можливо, нічого не чуєте. Вона, можливо, знаходиться тільки в якомусь місці, в закритому просторі. І якщо навіть вона приходить на роботу, вона нічого нікому не розповідає, тому що її мрії її залишили.
Так. Так. Ну, у неї тут зв'язані руки, зв'язані ніжки. По-перше, людину, яку ви загадали по першому варіанту, і справді ваш ворог. Який, а ну-ка, ти замовляла, замовляв, третє лице. По коханню. Це заздрість. Ну, дивіться. Ну, по першому варіанту людині тут вдарило по чоловікові. Це по-перше, по коханню. У деяких людей чоловік зник і не дає про себе ніякої вістки. Для деяких програється так, що чоловік на стороні завів собі коханку. Тобто, по першому варіанту, жінка, так, якщо ви загадали чоловіка, то, а ну-ка, тут, можливо, жінка його, ага. Якщо ви загадали чоловіка по першому варіанту, то я хочу сказати, що тут людині вдарило по енергіям, так, якісь травматичні, і людина перестала відчувати себе впевнено і, можливо, знаходиться... Ну, де ж ти знаходишся? Що це за інформаційне поле? Чоловік знаходиться... Для деяких програється, що чоловіка, якого ви загадали, так, який не дає про себе вістку, він вважається вашим ворогом тим, що він замовляв на вас роботу магічну, і його тут ударило по здоров'ю, зразу скажу, і людина знаходиться в якомусь, хочеться сказати, ну, скажу так, як є, в каком-то измерении, да? Тобто у нас є декілька просторів, де наші душі знаходяться. Загалом, то так, люди, це коли вони в комі. Для деяких, які загадали, наприклад, жінку, то у неї тут чоловік знайшов іншу і їй вдарило по коханню. І вона це болісно переносить.
Взагалі дуже сильно вона тут їй вернулася тим, так, це кармічна для неї ситуація для цієї людини, що в домі не те, що розруха, так, а тупікова ситуація. Тобто та ситуація, яку вирішити неможливо, яка повинна пройти як уроком для людини. Для чоловіків то це сталося на роботі або там, де він знаходиться. Так. І для того, щоб ця ситуація у людини в домі вийшла на новий рівень із тупіків, то потрібен рік. Для чоловіків також рік. Тут дуже великий, дуже багато времени потрібно, часу, правильно, часу. Я хочу сказати, що загалом для більшості програється, що все-таки третя особа, яка дуже, дуже вплинула на те, щоб на себе перетягнути чоловіка. Так, і що в цього іще вдома твориться? Ну, в минулому загадана вами людина була дуже щаслива, дуже кохана, так? До того моменту, поки на вас нічого не так, <laughs> тільки хотіла сказати, до того моменту, поки на вас нічого не почала творити. Так, тут заказна була робота на вас, вона є вашим ворогом, але ж все-таки тут справді оплачена робота. Давайте трішечки глянемо, що вона вам робила. Ой, дивіться, загадана вами людина вам нанесла дуже багато болю. Тут людина, яка вас зрадила, тут людина, яка вас обесцінювала, тут людина, яка вас змусила повністю переболіти психосоматично всі події свого життя, тобто зневірила в себе, але ж і від цього заставила вас десь там відштовхнутися від дна і всплить. Так? Тут людина, яка відсікала від вас вдачу, впевненість, повагу інших людей, соціум, і якій ви знесли голову. Просто взяли і знесли. Людина по вам працювала магічним способом. Зразу скажу, що Знаєте, так іноді мені кажуть, ну, можливо, вона не хотіла, та справді не хотіла. Пішла, замовила, заплатила геть зовсім, нібито в неї не було розуму. Тут по першому варіанту, але вернулись їй по відношенням. В будь-якому варіанті вдарило по чоловіку, по серцевій чакрі, так, анахаті, по відношенням, по коханню. Або чоловік пропав, або завів коханку. Просто для кожного буде свій варіант. В будь-якій ситуації чоловік не дає про себе знати. От так. Другий варіант. Що в домі вашого ворога? Людину, яку ви заказали, чи справді вона є вашим ворогом, чи він, так? І що там твориться у нього? Ой, а там дьявол прийшов і сказав «доброго дня», так, або «доброї ночі». Так, що тут твориться у людини? Тут жінка зразу вийшла. Тут, якщо ви загадали тут чоловіка, ні, тут жінка, яка така, знаєте, вона дуже яскрава, вона дуже сексуальна, вона вирішує свої справи по щелчку, так? Вона така дуже діяльна, дуже діяльна і дуже легка на підйом. От ось сказати їй, поїхали туди-то туди, вона, о, добре, поїхали, так, але така нібито й комунікаційна людина, але ж така дуже сексуальна, можливо, ярко вдівається, любить такі неординарні речі або прикраси, можливо, в неї є тату. Тобто це така жінка, яка притягує до себе погляди людей. Але ж вона настільки може не співпадати зі своїм віком. Тобто жінки там 50, 35, а вона одягається або виглядає як 20-річна, 15-річна, так, такий в неї неординарні в неї речі. Любить проявляти свою сексуальну енергію. Що в цієї жінки твориться вдома? О, все тут закрито, нікому вона нічого не транслює, додому нікого не пускає, стоїть на защиті свого дома. Так, а ну-ка давайте переб'ємо, да? Бо тут ставлена защита, зразу скажу, подивимося, що ж в тебе тут твориться.
А тут у вас жінка, яка займається магією. Зразу скажу. Тут жінка, яка навчається магії, яка просинається. На зараз таке время, де у нас дуже мощна інтуїція, так, у нас відкривається третій глаз. А іноді люди йдуть на світлу сторону, але повірте, у мене дуже багато учеників, які переходять на темну сторону. Ну, їх це більше, не знаю, на що їх спонукає, але можу так сказати, такий соблазн, так? Де їм це подобається. Справді подобається більше з темними працювати, ніж з світлими силами, але я не сужу. Чому? Тому що я вчитель. Ось так. Спочатку починаєш по світлій стороні, а коли ти бачиш, що в тебе ученик переходить на темну сторону, то я до цього відношу, що це його вибір, тому що в мене ученики, які вже дорослі, вони самі вибирають свій шлях. Так, і ця жінка, вона має знання окультної науки. Це що значить? Це, по-перше, вона займається тим, що устраює шабаші, так? Вдома в себе, не вдома, скритно, наявно, так? Але в неї є знання, де вона займається свічною магією. Тут повноцінний маг, де дуже сильно вона займається тим, що робить любовні привороти. От відвороти, привороти, так, остуди, розпалює кохання. Так, добре. І що ж ти, що в тебе вдома? Знаєте, що я хочу сказати? Що людину, яку ви загадали, повірте, в неї дуже багато відводів. Так, це те, що схватує на себе весь негатив, і навіть якщо людина чиститься, то на правильного мага або відьму, або, ну, як хочете, так і називайте, але нічого не відлітає, тому що зі знаннями ти щось создаєш таке, так, що хватає цей негатив. Я хочу сказати, що ця людина перебуває під защитою і світлих, і темних. Це по-перше, вона маг, вона знаходиться в парі, так, вона займається приворотами, відворотами, гармонізацією. Тобто Людина, яка стоїть на захисті свого дому взагалі, і любу негативну енергію, яка може поколібати її внутрішній стан, вона відразу щищає, зразу прибирає так, щоб її нічого не качало. Тому що любий маг, коли він гармонійний, не тільки зовнішній, а й внутрішньо, то він працює. То він займається своєю діяльністю, він працює, він заробляє. Люба людина, яка гармонійна внутрішньо, вона заробляє, тому що гроші люблять правильні енергії. І ця людина стоїть на захисті свого дому. Вона нічого, навіть те, що вона вам робила, так, і те, що вона ваш ворог. Я хочу сказати, що їй нічого не, у неї вдома все добре, все гарно, вона стоїть на защиті свого дому, в неї є захисники свого дому і на постійному основі захищають, так, ті сущності, які жирають негатив, які ходять ночі, захищають її дом. Так, для того, для її перемоги. Тобто вона все вірно щитує з інформаційного поля і робить так, як їй завгодно. І, знаєте, любий негатив, так, який буде впливати на її життя, на її силу, так, вона швиденько-швиденько із хати, з дому, зі свого пространства, так, яке її знаходиться біля неї, чоловік, який біля неї, вона його просто прибирає заздалегідь. І тому по другому варіанту тут насправді маг, відаюча людина, яка знає, як прибирати любий негатив, як обратку, бумеранг відводити від себе, і щоб нічого не получати. Як на це дивляться вищі сили? Ну, що я хочу сказати, людина на своєму шляху. Навіть якщо вона чорна-чорна, або, ну, тут жінка, зразу скажу, тут жінка, навіть якщо вона чорна, чорна, чорніше чорної там землі, вона на своєму шляху. І це її шлях. І тому це її контракт, так, який вона повинна повністю по ньому йти. Це її шлях. І тому, повірте мені, допоки її контракт, допоки вона все вірно свою силу розподіляє, їй нічого не загрожує. Ось такий другий варіант. І тому у вашого по другому варіанту, у вашого ворога все добре, все прекрасно. Ось так. До нових зустрічей, мої дорогі товариші.